Скільки буде коштувати Баварія сорок шість в червні місяці? І що ми там за ці гроші можемо побачити? Скажу вам ціну зразу. дві тисячі триста євро. Ми заходимо на борт тої яхти, зона відпочинку. Тут піднімається, щось там тримає. Там крючочки, напевно, знизу. Да, там є крючочки знизу. Вони тримають, і тут столик піднімається, і тут великий стіл образується. Що ми бачимо всередину? Опускаємося. Дехто питається, а де ми будемо спати? А чи можна тут їсти? А чи можна тут е, митися? А чи можна тут ходити в туалет? Дивіться, скільки місця. Це чотирьохкаютна Баварія. Чотири каюти по дві людини. Ми маємо плиточку, ми маємо водичку. Все елегантсько працює. Ми маємо в шафках посуд. Шафки всі відкриваються. Кофеварочка, бокальчики для вина, чайничок, кофеварочка, тарілочки, морозилочка. Футболочка Norinohi в комплект не входить. Віделочки. Не якась одноразова посуда, а нормальні металеві ложки, вилочки. Закриваємо, звичайно, що холодильник. Нормальний холодильник. Да, не такий двохкамерний, можливо, як вдома, який ви привикли, але холодильник. Курочку хочете запекти? Будь ласка, курочку запекли. Розположилися, поїли. Пульт управління капітанський. Мотор у нас знаходиться в тій частині. Піднімаємо, дивимось мотор, перевіряємо, чи там все нормально. Тут каютки, між мотором і каютою звукоізоляція. Тут спимо. Тут туалетик, ванна, душ. Так само і в другій каюті. Йдемо в носову каюту. Відео довгі, але майте терпіння. Дві носові каюти, будь ласка. Все елегантсько. Постіль, шафочки, лампочки. Все включається. Вентиляція відкри-, відкривається. Тут дуже класно полочки відкриваються, щоб скласти ваші девайси, які ви будете, по яким ви будете бавитись, знімаєте відео. Тут так само. Все гарненько. Тоже футболочка на, Norinohi. Ексклюзивний варіант. Входить в комплект. Шафки.
Оце ви маєте. Оце ви маєте за дві тисячі двісті євро. Ми зможемо вам підібрати зручний для вас варіант. Ви зможете відпочивати, ходити з друзями. Якщо ви не маєте ліцензії, то, звичайно, ми зможемо вас навчити керувати. До речі, входить ще така шлюпка, окремо до неї мотор. Та й таке. дві тисячі двісті євро, червень місяць, плюс тридцять градусів зараз на вулиці. Водичка орієнтовно двадцять один градус, можна вже відпочивати, можна вже купатися, а ми вам в цьому допоможемо. Всім хорошого дня!